Коли всі дивляться на демку, маркетмейкер вже збирає стопи. Сьогодні ринок буквально кричить: маніпуляція в роботі. У цьому відео чиста аналітика трьох пар: біткоін, ефір і євро до долара. Без шлак-індикаторів, без шуму, лише структура і логіка грошей. Зараз дуже хороші графіки. Біткоін у потенційному флеті перед вибухом. Ефіріум памп, який починає тріщати. А євро до долара, схоже, готується несподіваний розворот. Заварюємо чай, хапаємо печенько і слухаємо. Денний графік біткоїна показує агресивний вихід з багатотижневого накопичення. Після фази затягнутого флету між 117 і 121 ми нарешті отримали імпульс, і це рух вниз. Ціна пробила ключову підтримку і зараз тестує зону біля 113-114 тисяч. Це або точка для ловлі ножів, або лише зупинка перед глибшим падінням. Особисто я спостерігаю за рівнем 112 тисяч. Якщо біткоін там зупиниться, можливий відскок і повернення в структуру. Але якщо проб'ють і підуть нижче, чекає тест POI в районі 108-110. Зараз ключовий момент. Маркетмейкер або сформує пастку для ведмедів, або включить роздачу по повній. На 4-годинному таймфреймі бачимо, як маркетмейкер цілеспрямовано зривав стопи з обох боків. Флет між 117 і 119 500 тривав кілька днів, і вже в середині цього діапазону почалась агресивна роздача. Після того, як зібрали ліквідність зверху, ціна різко обвалилась. Зараз відбувається перший серйозний тест зони 113 114 500, де в грі вже великі обсяги. Класичний сценарій Smart Money: флет, маніпуляція, імпульс, ретест, рішення. І саме зараз фаза ретесту. Якщо ринок не зможе пробити 114 500, продовження зливу виглядає імовірним. А от якщо проб'ють і закріпляться вище, можливе повернення в канал акумуляції. На годинному графіку типова пастка для трейдера. Ціна зробила серію lower highs і lower lows, а потім агресивний wick донизу з швидким відкупом. Зона 112 700 113 тисяч чітко виглядає як локальний ліквідний басейн. Саме там вибили стопи, після чого з'явилась перша реакція. Але важливо, структура ще не розвернута. 113 600, 114 200. Зона опору, де маркетмейкер перевірить, чи є ще сміливці для лонгів. Мій план: якщо на 114 200 буде імпульсний rejection, шорт до 112. Якщо ж проб'ють, можна спробувати intraday лонг з тейком до 116 тисяч. На всіх трьох таймфреймах біткоін виглядає як ринок, що готується до якогось великого рішення. Дневний імпульсний злам після флету, тиск продавця сильнішає. 4 години чітка структура роздачі, зараз тест зони розвороту. Одногодинний маніпуляції плюс перші ознаки життя, але тренд ще не переломлено. Ключова зона на тиждень 113-114 500. Саме тут вирішується, чи буде короткий пулбек, чи буде продовження вниз до зони 110-108 тисяч доларів. Не поспішай, маркетмейкер вже почав гру. Твоє завдання не грати проти нього. Ефір завершив один із найчастіших пампових рухів за останні місяці, без глибоких відкатів і з чіткими візуальними точками входу для більшості. І саме це Перший тривожний дзвіночок. Зараз бачимо сильне ведмеже поглинання з пробоєм зони вище 3600-3650, яка до цього тримала аптренд. Але ціна ще не зламала ключову підтримку. Критичний рівень 3300-3350. Проб'ють, відкриється дорога до POI в зоні 3100 або навіть 2950. А от якщо з'явиться покупець, можемо побачити В-відскок і повернення вище 3700. Це вже не фаза пампу, це перевірка терпіння трейдера. На 4-годинному ефір виглядає як класична роздача після перегрітого тренду. Свічки падають каскадно з мінімальними хвостами покупців. Ринок просто зливається. Пробито підтримку на 3580-3600. І тепер ми бачимо спробу відскоку з зони 3450-3470. Але поки це виглядає як ретест перед потенційним продовженням зливу. Дивлюсь на зону 3520-3550 як ключовий бар'єр. Якщо ефір не зможе закріпитися вище, наступна зупинка буде в районі 3300. А от якщо відкуплять вище 3550 і зламають структуру, можна розглядати локальний лонг до 3750. Smart Money тут тестить ринок, чи залишились ще ті, хто купував по тренду без плану. На годинному графіку бачимо повномасштабну хвилю роздачі. Ціна летіла вниз без зупинок, і лише зараз з'являється перший вік знизу біля рівня 3390. Це зона, де починається торг Smart Money. Або це перехоплення ініціативи з потенціалом розвороту до 3600+, або стандартна пастка перед ще одним зануренням. Діапазон 3480-3520 – це зона битви. Якщо тут відновлять тиск, чекаю новий пролив до 3300-3330. Якщо проб'ють вгору з імпульсом, можна пробувати скальп лонг у напрямку 3600. Класика: спочатку зламати терпіння, потім запустити рух. Ефіріум зараз виглядає як перший кандидат на глибокий відкат. Дневний початок розвантаження після перегрітого пампу. 4-годинний агресивна роздача з відскоком у зону прийняття рішення. Одногодинний імпульсний злив, вік на ліквідності і перший шанс на відскок. Ключова зона 3480-3550. Вище можлива стабілізація і повернення до 3700. Нижче очі на 3300, а далі на 3100. Це не фаза розгону, це етап, коли ринок вирішує, кого добити, а кого пожаліти. Євро-долар виглядає як підручник із маніпуляцій. Після затяжного аптренду ми побачили спробу оновити хай вище 1,1850, але замість продовження різкий злив. Сформувалась потужна ведмежа свічка, яка зламала базу останнього імпульсу і потягнула за собою BOS. Тепер ціна відскакує з району 1,1350, 1,14, саме там прийшов ліквідний викид. Ключова зона на тиждень 1,16, 1,1650. Якщо євро-долар тут зупиниться і відкотить, отримаємо підтвердження нового тренду вниз. Якщо ж вдасться пробити вгору, це може бути маніпуляцією продавця. Загалом виглядає як сценарій з підміною напрямку. Не варто довіряти першим імпульсам. На 4-годинному євро стріляє вверх після сильного сливу. І це саме той відскок, який може виявитися як початком розвороту, так і класичним bull trap.
Зона 1.1480, 1.15 – це точка, звідки почався відскок. Саме там, швидше за все, зібрали ліквідність із довгострокових стопів. Зараз ціна підходить до опору 1.16, і тут вирішиться, хто виграє – покупці чи продавці. Якщо буде rejection від зони, готуюсь до шортів. Перший таргет – повернення до 1.1450. Якщо ж буде пробій з об'ємами, це може підтвердити структуру лонгу до 1.17+. Сценарій виглядає двозначно, і саме тому Smart Money тут діють з холодною головою без поспіху. Годинний графік євро як вибух після тиші, довгий бічний рух у зоні 1.14, 1.1450 і потім потужна свічка з об'ємним проривом прямо в зону 1.16. Це або початок нової хвилі росту з потенціалом пробити 1.1650, або ретельно спланована маніпуляція, яка забере FOMO лонги перед новим зливом. Пильную за реакцією на 1.16. Якщо тут з'явиться сильне відторгнення, можливий шорт до 1.1480. Якщо ж ціна закріпиться вище, відкриється дорога до 1.17. Це момент, коли ринок емоційний, а трейдер має бути холодним. Євро-долар у вирішальній фазі. Дневний глибокий злив після маніпуляції хаями. Перша ознака реверсу. 4-годинний агресивний відскок після поглинання ліквідності. Одногодинний вертикальний імпульс у зону прийняття рішень. Ключовий рівень 1.16. Пробій і закріплення вище – це зміна тренду. Відторгнення – сценарій повернення до 1.14. Цей рух ще не остаточний. Це лише показує, як маркетмейкеру хотілося зібрати обидві сторони. Далі або постріл догори, або капкан для нетерплячих. Усі шукають чарівний індикатор, але в Smart Money підхід один. Дивишся на структуру, на зону, на поведінку маркетмейкера і холодно приймаєш рішення. Сьогодні ми розібрали біткоін, ефір та євро до долара. Три ринки, три потенційні пастки, три точки входу, якщо не поспішати. Збережи це відео, можливо, воно вкаже тобі напрямок цього тижня. Підписка, якщо хочеш щотижневу порцію без води. А в коментарях напиши, яку пару розібрати наступного тижня.